Доброго дня! Вас вітає канал Qbrick System Ukraine. Ми є офіційним дилером торгівельної марки Qbrick System в Україні. Пропонуємо найширший асортимент, який щомісяця поповнюється новими позиціями. Тому підписуйтесь на наш канал, попереду вас чекає багато цікавих оглядів та корисної інформації. Також заходьте на наш сайт, посилання буде нижче під відео. Знайомство з брендом пропонуємо розпочати з бренду Qbrick Regular. Це серія ящиків для побутового використання. Вона пропонується в трьох варіантах, в трьох розмірах. Це R-BOX тринадцять, R-BOX шістнадцять та R-BOX дев'ятнадцять. Ящики користуються дуже великою популярністю завдяки своїй міцній конструкції та доступній ціні. Саме цей виставочний екземпляр, який у нас став випадковим учасником краш-тесту, на складі він упав з чотирьох метрів. Сталося це взимку при мінусовій температурі, і ящик фактично отримав, ну, два пошкодження, зовсім не критичних, враховуючи ту висоту, з якої він впав. Ці ящики є чудовим варіантом для подарунка чоловіку. Приносите один ящик, а всередині їх три. Це є плюс саме цієї системи, тому що кожен ящик складається один в одного. Був один, стало три. Тепер про дев'ятнадцятий. дев'ятнадцятий R-BOX має об'єм двадцять чотири літра. Ну, для більшості клієнтів об'єм в літрах трохи таке незрозуміле поняття, тому ми вирішили, вирішили показати це на прикладі того об'єму інструменту, який ви сюди можете помістити. Тобто, зробимо це трошки отак. Деякий об'єм ручного інструменту, який тут може декілька пасатіжів, ключів та всього іншого. Маленькі молоточки. Так, що ми сюди помістили? Шуруповерт, сто двадцять п'яту болгарку, зарядний пристрій для шуруповерта та тубзик. Як бачите, в принципі, в невеличкому об'єму ящику помістився доволі немаленький об'єм інструменту, який можна взяти з собою на роботу. Тепер шістнадцятий R-BOX. Цей ящик має об'єм одинадцять з половиною літрів. Ну і на прикладі ж того самого інструмента покажемо його внутрішній об'єм. Невеличкий об'єм ручного інструменту, який можете спокійно помістити. Молоток, ручний інструмент, шурупокрут, тільки сюди вже чотирнадцятивольтовий не вмістився, взяли трохи менший. сто двадцять п'ята болгарка, ну і невеличкий об'єм, в принципі, всього ручного, що може, може туди поміститися.
І третій розмір це тринадцятий R-BOX. Він має об'єм п'ять з половиною літрів. Ну, оптимальний варіант для домашнього використання. Декілька викруток, плоскогубці, ще там молоточки або щось інше. В принципі, чудовий варіант для домашнього використання. Займає мало місця, ну і поміщує необхідний інструмент. Тобто, якщо так підсумувати три розміри, ми маємо дев'ятнадцятий, шістнадцятий та тринадцятий. Дійсно якісні ящики за ці кошти, перевірені багатьма клієнтами. Купуйте найкраще, і тоді робота буде приносити вам задоволення.